Коли така аудиторія емоційно складна, ти її витягуєш з цього е, стану, їм якраз це більш за все потрібно – відпустити голову і пожити почуттями, бо війна блокує почуття. І оцей момент ми розуміємо, навіщо ми це робимо. Розуміємо, що навіщо потрібно взагалі мистецтво, навіщо воно реально потрібно, бо якийсь час це визначалося грошима, кількістю концертів, а зараз реальна цінність мистецтва є. Ти бачиш, як воно впливає на людей. Митці – це люди, які працюють на душі людей. В тому, що робить культурний десант, це, це як в фільмі Pay Forward. Заплати вперед. Тож вони відчувають цю вдячність за те, що до них приїхали, поспівали, поговорили, відкрили свою душу, дуже бережно від, віднеслися до їх відкритої душі. І далі з'являється енергія. Ми їх насичуємо енергією, яку вони передають далі. Або передають по свогому, своєму батальйону, по своїй бригаді іншим, підзаряджаючи їх, або передають ворогу в виді, в виді артилерії і насипання, тому що розуміють, що ця вдячність також десь може бути виражена це через те, що вони свою справу роблять ефективно. Тому це такий енергообмін. Третій закон Ньютона. Це маленькі поштовхи, але це як маленькі підпали. Тож ти тут зробив, тут зробив, тут зробив, тут зробив, тут зробив, а воно розповсюджується потихеньку. Бо люди спілкуються з людьми, люди показують фотографії, люди змінюють настрій, змінюється в них е, психоемоційний стан. І вони починають навколо себе роздавати нову інформацію, нову енергію. І, і так поступово змінюється клімат в усій бригаді. Тож наша задача головна зробити так, щоб люди йшли з посмішками або з замисленим таким поглядом, але по-світлому замисленим. От ти бачиш, навіть коли вони заходили, майже всі дивилися в землю. Коли вони виходили, майже всі дивилися на рівні з собою, чи, чи навіть вони, ну, типу, погляд піднявся, вони стали помічати небо. І це, і це надважливо, бо е, це допомагає, це допомагає виживати, зберегти своє життя. Бо з'являється, ну, ми у, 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 у цій зустрічі допомагаємо людям згадати те, для чого їм жити. Бо, блін, ну, українці, українців значно менше, ніж ні. <laughs> Тому нас в першу чергу потрібно берегти кожного.